Всім доброго дня! Сьогодні хочу розказати про княгиню Ольгу, які всі думають, що вона прийняла християнство, та як Володимир Кровавий. Ні, то зовсім не так. Княгиня Ольга, вона жила по родовому поконі, так званому рідній вірі. І були тоді складні часи, коли Київська Русь заключила договір з Візантією, вона мала ворога Хазарський каганат, дуже тяжкий ворог. І щоб, так сказати, син її Святослав переміг того лютого ворога, треба було кошти. Вона поїхала в Візантію, їй узгодили, що й дадуть, е, дадуть кошти тільки з умовою, щоб вона прийняла е, греческий культ, культ Діонісія. Це не християнство. Християнства тоді ще не було. Бо, так сказати, язичникам вони в борг не давали. Ольга прийняла греческий культ Діонісія, її зайняло кошти, вона приїхала додому, жила далі по рідним законах, по рідній вірі. Дала гроші Святославу на війну, Святослав взяв військо, розбив той сраний хазарський каганат вщент, і після перемоги вернули всі гроші. Так само взяти Володимира. Володимир не був сином, рідним сином Святослава Хороброго. Святослава Хороброго було два сина. Він був названий сином ключниці, яка була при дворі. І коли сини підростали, вони всі дружили. І колись на Русі хто прийняв сироту, то рахувалося як дитина, як прийнятий син, це було за людство, за пога-, за повагу. Так. І Володимир своєю хи-, своєю хитрістю посварив, посварив братів, брати один одного побивали, він бив другого брата і сам повністю став властелином Києва, Київської Русі. І навіть тоді, коли брата жінка не хотіла за нього виходила заміж, він при батьках розвернув її задом, трахнув просто нагло і все. Просто ця людина, Володимир Кровавий, він був не той, що його співають, його співають е, іудеї, як е, так само е, вплив культу Діонісія. Він прийняв культ теж Діонісія. Бо християнство зародилося в тисяча двохсотих, тисяча чотирьохсотих роках. Але в більшості е, християнство оці культи приймали е, бариги, купці, оцім, кому було вигідно. Так, от так, як сьогодні при владі. Чесний люд живе в бідосі, ті писаті правлять бал. Все було ідентично, що зараз. А само християнство прийшло до нас з Петром Першим в тисяча сімсотих роках. До тисяча сімсотих роках в Біблії поклонялися Саваофу. В тому Саваофу, що заходиш в церкву, він наверху на тушці. Оце є Саваоф. Після е, тисяча сімсот першого року Петро Перший забороняє відичну культуру, слав'яно-арійський календар, по якому по зоряному, по сонячному ка- календарю, який саме є точний і до якого рано чи пізно ми вернемося. Наголяє нам григоріанський е, календар і християнство. Забороняє українську мову, літературу, культуру, рідновірство, повністю уничтожає нашу культуру в ноль. Так що прийшов час просипатися, друзі. Ми всі на сьогодні бачимо, що це таке є. Це одні правлять бал ізбрані, а другі. Повірте в себе, ми самий сильний народ. Повірте в себе, в дітей, в родину. Ми ж потужна сила. Нам не треба якісь молитися до Бога напряму, не треба нам чужі, в нас все є, в нас стільки всього духовного є, тільки треба повірити і проснутися. Так.